Школа консультантів наркозалежних, така назва тренінгу, який пропонує Київський адвантистський медичний центр. Протягом двох років кожен охочий допомагати наркозалежним може приєднатися до безперервних курсів. Наразі таких близько 35 осіб. Моя головна ціль як спікера донести їм суть предмета, суть комплексного підходу лікування в залежності. Не однобокового, а комплексного, щоб дух, душа і тіло можна було достігать. Наврім тренінг включає теоретичні та практичні заняття кожної сесії, які проходять упродовж двох тижнів, тричі на рік, студент долучається до різноманітних програм групової та індивідуальної роботи арт-терапії, рольових ігор, психодрам. Також важливою складовою курсів є практика в реабілітаційному центрі. Це труд, це коли такої трудка чоловік проходить всі уровні ат. Від... от одного состояния к состоянию того, что Бог ему помогает, что его освобождает, и ну без этого без этой бы программы я бы этого хорошо не понимал, поэтому я бы сказал бы, что мой бы труд пасторский был бы несовершенный, потому что он бы скорее всего носил бы такой импульсивный характер от сюжета к сюжету, а теперь я вижу такую полную ровную линию, как вот э, с людьми, которые вокруг тебя, э, идти к тому, когда все друг друга лучше понимают, лучше принимают, без всяких проблем. Я узнала, что у нас открыта такая школа для консультантов. Я попала не на первую сессию, а на вторую. Приехала сюда и поняла, что здесь очень серьезное обучение. Здесь действительно даются основы, такие базовые знания, зависимости, в чем ее корень. И мало того, Я зрозуміла, що я помогу сама себе, тому що я в какой то степени тоже зависимый человек, зависимый від чувств інших, від емоцій, від їх поведения. И поэтому я поняла, що это у полезна мне мені самої в першу чергу. Перший випуск школи консультантів наркозалежних осіб відбудеться восени. Випускники отримують сертифікати консультантів по роботі із наркозалежними та їхніми родичами. Микита Ісаков, Київ, вісті надії.